Як же приєднується до додатку на смартфоні Mova P п'ятдесят Ultra? Все досить просто. Треба затиснути дві крайні кнопки на роботі, доки не почуємо голосовий сигнал. Зверніть увагу на те, що смартфон має бути підключений до мережі Wi-Fi дві цілих чотири десятих гігагерц, інакше з'єднання не відбудеться. Отже, робот підключений до додатку. Тут в мене знаходиться вже розумна зубна щітка, наш пилосос робот, і залишається тільки створити мапу та наповнити робота водою для того, щоб він міг почати прибирання. Ось тут велика така кнопка, швидке створення мапи, звичайно, з цього почнеться робота робота тут в моєму приміщенні. А також, щоб ніхто не сумнівався, можна зайти у додаток, в налаштування мова та гучність зветься пункт, і тут знайти свою мову. Я обираю українську мову, і зараз вона завантажується вже на самого робота, і він буде нею розмовляти зі мною. Ось тут вже вказано, що це українська мова, але ще він мені не сповістив про те, що мова застосована.
Почати прибирання.
Ось, тепер вже точно він розмовляє зі мною українською.
Почати прибирання.
Майже готовий. Давайте наллємо води всередину. Ось це ємність для брудної води, ми її зараз чіпати не будемо. Ось це ємність для чистої. Тут у нас є, до речі, засіб, який запобігає утворенню накипу всередині робота. Половинка ємності фільтрованої чистої води. На мій погляд, цього поки що достатньо. Почнемо. Сподобався такий робот-прибиральник? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись його актуальну вартість.